Господарів, що опинявся на вістрі. Ну і, власне, це був Роман Ротар, номер сімнадцятий. Сокіл тим часом знову намагається швидко відповідати. Друзі, що Сокіл не просто швидко відповідає, Сокіл швидко забиває у цьому матчі зі стартом другої хвилини. Пасу дійти до одинадцятого номера. Закидання до одинадцятого м'яч не доходить. Ковальов для Гордійчука. Андрій. Андрій першим дотиком не встигає до цієї передачі Руслан Ковальов. Зараз його Мартинов проходить. Мартинов. Плужник моменту агентів. І м'яч опиняється в сітці воріт. Номінальних гостей, друзі, на четвертій хвилині. Едженс. Плужник з лівої низом перевіряє голкіпера. М'яч доходить до Руслана Ковальова. Ковальов ще рандеву з голкіпером. Двічі до Ковальов. Пішла зворотна атака від Едженс. Ротар. Ротар для Кепа залишає той ближній кут. Тими стараннями заробляє стандарт і розіграш. Проти Ротара з боку голкіпера. Ну і виконує цей вирок Рафів Кеп. Любименко із шести метрів реалізує. Переграє він стража Омельчука, друзі. два один на тринадцятій хвилині Едженс вже після того, як відзначився, Ковальов не зміг переграти Каліушка. Любименко продовжує рухатися до чужих воріт. Удар з лівої, друзі, ще один гол. Зараз хороше влучання від Кепа. три один, чотирнадцята хвилина. Дубль від Лясота проскочив Вербенка. Лясота. Центром рухається. Лясота виконує. І страж, друзі, страж знову за Едженс. три в два після контратаки від підопічних Сергія Цибенка. Вербенко. Є реакція від стража. Ковальов. Перехоплює Олександр, перехоплює Росліков, це він під шостим номером. Круш. Росліков, і він заводить ще одного м'яча у ворота суперника. Не лише ж Любименку забивати. Росліков. Росліков центр. Вербенко. Перед ним Андрій Гордійчук. Вербенко зміщується. І зараз з лівої ще до перерви Едженс, друзі. п'ять один Артем Вербенко. З лівої низом у дальній кут. Мовчан. Гордійчук, удар. Для В'ячеслава Мовчана. Мартиновський. Мартиновський проти Дениса Рослікова. Він відбирає і виводить на рандеву. Відразу ж Артема Вербенка відіграє той голкіпера. І впевнено вирішує цей момент Артем Вербенко. Плюс ще відкладений фол піде для ФК «Сокіл», друзі. А агенти Вербенко. Прокинув між двох, партнер підхоплює. Григорій Кузьменко ближній кут. Жовта картка, друзі, тим часом для В'ячеслава Мовчана. Добивання від Кузьменка м'яча на чужу половину після Кузьменко. Наступний темп цієї атаки від Сокола. Лясота тисне Вербенко. Владислав Лясота ще одного взяв. Ковальов підбирає. Ковальов повернув. Лясота, ще одна передача. Момент. І добре вони розігрують, друзі. Є другий забитий м'яч від Сокола. У Касянчук. Вербенко. Вербенко зміщення до центру. Артем. Артем, друзі, забиває Вербенко. Зміщення до центру і удар низом із правої у ближній. Омельчук. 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 Продовження не проходить. Мартинов на порожні ворота. І ось вболівальники, які чекали, дочекалися, забиває Дмитро. Забиває, даруйте, Олександр. Олександр, звісно, Мартинов.
You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel it.
Трьох хвилин до завершення звітних перипетій. За кілька хвилин після завершення цього матчу. Давайте зараз про гол, друзі. Забиває третій гол Сокіл. Тут технічно завершує Руслан Ковальов.
It's too cold, standing in the middle of the downpour, looking in the mirror 'cause it's only you that you have to lose. Headed backward on a one way, trying to stop from running, but you can't wait.
Переключимося. Будемо переключатися трохи на перипетії вже кубкові. Фокусники про лефт, проти Лефт Коста у рамках однієї шістнадцятої фіналу зустрічатимуться в нас після звітної зустрічі. А зараз ще один гол, друзі, і в нас в цьому поєдинку з'являється Руслан Ковальов, друзі. Завершує він ще одну передачу, перетворюючи ту у забитий гол. Четвертий м'яч від колективу «Сокіл». Друзі, п'ятий м'яч від колективу «Сокіл». Гол за голом приходять у ворота Владислава Калюш. Після такої кінцівки Вербенко добиває. Вербенко. Сьогодні він за результативністю навіть перевершить.
Для Григорія. Спливається заключна хвилина чистого часу. І знову на порожні агенти виходить. Тимуть Касянчук. Здорово прочитав його передачу на Вербенка Лясот. Дві спроби від Ковальова доставляти далі в штрафний майданчик і протидія голкіпер. Тут, друзі, приходить третій командний і жовта картка для ще одного з червоно-чорних. Лічені секунди. Тож за підсумком цього матчу агенти підніматимуться на перше місце. Ми ще згадували кубок. Матч, який йтиме за звітнім. Фокусники проти Лефткост. Ще нагадаю, що ось цього матчу, який щойно завершився. Завтра, по-моєму, гратиме свій кубковий матч. Агенти проти Денона в одній шістнадцять.